Що буде з ринком у дві тисячі двадцять шостому році? Який контент буде працювати, а який контент не потрібно створювати? В цьому відео я поділюсь десятьма трендами, які будуть актуальні у дві тисячі двадцять шостому році. Дивись це відео до кінця і обов'язково занотовуй собі всі ці тренди і повторюй їх в контенті, якщо хочеш мати багато клієнтів, багато грошей та підписників. Мене звати Настя Вітюк, я експерт з розвитку особистого бренду, продажів та запусків через Інстаграм, тому ділюсь на цьому ютуб-каналі своїм досвідом, своїми порадами і своїм підходом до контенту. Перший тренд, який ви вже могли помітити, він вже починає набирати обертів, і почався він у дві тисячі двадцять п'ятому році, це тренд на трушність, на просто людське життя, на факапи, на щирість, на такий легкий життєвий а, досвід людини, на легкий контент. Говорю про те, що от успішний успіх вже ніби перестав існувати. Якщо ми подумаємо і повернемося в двадцять четвертий, двадцять третій рік, тоді реально успішний успіх набирав дуже багато обертів і був актуальний. Зараз люди від цього втомилися, цього стало дуже багато. Всі всюди викладають ці свої Біркін, Ермес, Келлі, сумочки. Ну, загалом, думка про те, що от успішний успіх реально набрид. Люди зрозуміли, що це фейк, це неправда, життя не може бути ідеальним. І в моді стали ті експерти, які дійсно є щирими і трушними. За останній час буквально двоє моїх колег виходило з контентом і ділилися, що в них були невдалі факапні запуски. Про те, що там не вдався запуск наставництва, не вдався запуск на Чорну п'ятницю, да, це двоє класних експертів, які роблять круті результати, але вони виходили і ділилися тим, що в них є факапи. Чого вони це робили? Тому що, знову ж таки, тренд зараз на те, щоб бути щирим, трушним, і навіть якісь факапи ваші можуть прогрівати до вашої особистості, до вашої теми, тому не будьте ідеальними, умовно, да, і не бійтесь бути, типу, такими, як ви є. Не бійтесь бути щирими, не бійтесь розповідати про факапи. Знову ж таки, треба вміти це робити теж правильно, щоб це було навіть вам на руку, але в будь-якому випадку не бійтесь це робити. Наступний тренд, який неможливо вже просто ігнорувати, це пости каруселі. Вони вже заполонили стрічку і вони дійсно набирають зараз краще охоплення, ніж рілси. Насправді цей тренд не з'явився вчора, він вже десь декілька місяців актуальний, але зараз він ще більше набирає обертів, тому зверніть на це увагу і робіть більше постів карусела. Я особисто більше люблю формат рілсів, але я бачу, що пости набирають реально краще охоплення, тому я намагаюся зараз тестувати цей формат, робити це по-різному. Робити і, наприклад, пости каруселі експертні, і якісь просто лайв, тобто різні, але в будь-якому випадку я тестую цей формат і дуже раджу вам в наступному році звернути на нього увагу. Наступний третій тренд – це серіальний контент, формат челенджів. Насправді це завжди було актуально, але зараз ніби це стає ще більш популярним. Про що йдеться мова? Я теж робила зараз такий формат, я знімала десять днів, десять порад по запускам. Кожного дня, умовно, нова серія, і випускала такі відео. Це формат, от коли ви робите якусь таку рубрику, да, там п'ять днів, п'ять порад, три дні, три міфи розвію. Або це взагалі може бути формат челенджу, що ви виходите і прям кажете, я... А це може бути навіть не пов'язано з вашою експертною темою, типу я там ставлю собі ціль сто тренувань за рік, це дуже популярний челендж, і ви про це звітуєте. Або як я за тиждень планую набрати тисячу підписників, ви про це звітуєте. Тобто це якісь рубрики в вашому блозі, які повторюються.
Да, якісь, типу як серії або челендж до якогось ви йдете результату. Це дуже цікаво, і якщо людина побачила першу умовну серію, їй це сподобалось, вона буде йти і шукати наступні частини. Якщо ви дивитесь це відео в кінці двадцять п'ятого або лише на початку двадцять шостого, то я вам дуже раджу взяти цей тренд і на початку року зробити його, да, тому що до мене теж в планах на початку двадцять шостого року зробити якийсь формат челенджу. За цим дуже цікаво спостерігати, і це дуже актуально і легко підв'язати до нового року. Новий рік, у мене якийсь новий челендж, і буду з вами ділитися. Дійсно, беріть цей тренд, він класно працює, його можна робити як і в рілсах, так і в сторіс, але от я раджу робити його саме в Reels. А чому я раджу робити його саме в Reels? З цим пов'язаний наступний тренд – це сторіс, які переїхали в Reels. Якщо ми, знову ж таки, згадаємо, як було раніше, як було навіть там у двадцять третьому році, акцент був на сторіс. Ми робили великі сторітелінги, продаючі на п'ятнадцять-двадцять сторіс, розкривали тему. Я зараз люблю робити великі сторітелінги, бо я, в принципі, люблю створювати такий контент, мені це легко, я знаю всі фішки, як це працює, але зараз реально тренд на те, що сторіс переїхали в рілси. Тобто актуально створювати менше сторіс, більше рілсів для того, щоб вас більше бачили в стрічці, тому що люди втомились від такого типового прогріву в сторіс, від типових продажів, і вони хочуть бачити щось інше, тому сторіс переїхали в Reels, і тепер класно робити більше сторіс, саме тому такі челенджі і серіальні формати я раджу робити саме в Reels. Я теж зараз тестую цей формат, робила, наприклад, Reels кружечки. Знаєте, це формат, коли ти записуєш кружечок в Телеграм ніби подрузі, а виставляєш його в Reels. І я робила їх абсолютно на різні теми для того, щоб тестувати ніби цей формат сторіс. Також я дивлюсь у інших блогерів, це класно працює, у інших експертів, тому я раджу вам пробувати більше контенту робити в Reels і трохи менше в Stories. А чого це ще актуально? Тому що все ж таки Reels мають можливість потрапити на нову аудиторію, яка вас не знає, і залучити вам клієнтів. В той час, як Stories бачить лише ваша аудиторія, яка вже на вас підписана. Тому раджу знову ж таки звернути увагу на цей тренд і почати робити більше рілсів, але тут важлива така ремарка, щоб робити більше рілсів, треба знайти той свій формат, який буде досить легким, який ви зможете створювати у великій кількості. Тому що якщо це якісь дуже важкі рілси, наприклад, я люблю знімати скетчі, але ну знімати скетчі по три-чотири рази на день це дуже важко, да, і тому викладати такий контент дуже часто я не можу. А от, наприклад, формат, який я робила кружечки в Телеграмі, це дуже простий формат, його можна зняти за дві, дві хвилини буквально, і тому такого контенту можна робити більше. Тому якщо ви хочете робити більше сторіс в наступному році, то е, знайдіть свій формат, який буде легкий, і наступний тренд буде теж пов'язаний з контентом. Якщо я не помиляюсь, це зараз буде вже ем, шостий чи п'ятий тренд. Це розмовні відео в Reels з актуальною темою та прикольними хуками. Насправді, знаєте, ем, дарма кажуть, все геніально просте, і один з форматів, який зараз добре працює, добре прогріває, добре залітає, це просто розмовні відео в інстаграмі в форматі Reels. Але це такі відео, які на якусь дуже актуальну тему. Дуже багато є нюансів в тому, чи залетить відео, чи не залетить відео, чи прийде нова аудиторія. Один з них – це завжди тема відео, заголовок, хук і ваша подача. Бачу багато експертів, які просуваються таким чином. Вони знімають різні відео. Хтось знімає розмовні у ванні, поки він фарбується. І ніби це вже трохи заїчено з однієї сторони, але це досі працює.
Хтось просто знімає розмовні, але всі ці розмовні відео об'єднують те, що це дійсно якась класна тема, класна подача, класний вайб і спочатку цікавий хук. Тобто щось або там падає, або щось там я роблю руками, або дуже класний заголовок, який чіпляє мою увагу. Тут дуже важливо вміти подавати тему цікаво і вирізати всі максимальні там паузи, не потрібне щось. Іноді навіть можуть бути розмовні відео, які тривають більше хвилини, і вони теж залітають. Тому зверніть увагу на цей тренд і в наступному році робіть більше розмовних відео. Навіть я б сказала, знаєте, з простішим монтажем, з простішою анімацією, тобто ось ці такі суперанімаційні ролики, вони вже, ми від них вже втомилися, хоча всі ми С Д В Г, ніби це актуально, але ми від них втомилися. І от я зараз кажу про саме такі розмовні відео, які спокійні, не настільки динамічні, але чіпляють увагу класною темою, знову ж таки, класною подачею або класним заголовком. Наступний тренд також пов'язаний з рілсами, це формат горизонтальних рілс. Коли я знімаю це відео, то зараз прям дуже віруситься тренд, такий влог С Д В Г, який в горизонтальному форматі залітає в інстаграмі. Але вже, вже до того я помічала, що дійсно горизонтальні відео, вони стають актуальні, тому що це щось нове, це про новий формат. Якщо говорити загалом, з чим пов'язані зміни на ринку, чого змінюється інстаграм і тренди, це тому, що люди втомились від всього однакового, від однакових великих прогрівів сторіс, від дуже анімаційних відео, від вертикальних, від вертикальних відео на п'ятнадцять секунд. Умовно, все змінюється, тому зараз там і довші відео можна робити, і пости каруселі з'явилися, і сторіс хочеться менше робити. І от якраз саме тому горизонтальний рілс прикольний формат, бо це щось нове, що виділяється. Я тестувала такий формат просто в форматі влогу С Д В Г і просто також робила горизонтальне відео, але монтувала його вертикально. Тобто горизонтальне відео, потім знизу текст. І давно вже думаю про те, щоб просто знімати горизонтальні розмовні рілс в форматі, який я знімаю на YouTube. Хочу протестувати цей формат, тому що бачиш, він добре працює. Знову ж таки, це може бути просто спокійне розмовне відео на класну актуальну тему, і увагу буде тримати те, що відео горизонтальне, тому зверніть увагу на цей тренд і використовуйте його в контенті, якщо хочете мати більше переглядів, виділятись і набирати нових підписників. Наступний тренд, який зараз віруситься, це такий ефект ностальгії. Чесно кажучи, не знаю, чи він буде тривати весь дві тисячі двадцять шостий, але на початку це точно буде актуальний тренд. Це пов'язано з тим, що, можливо, бачили, навіть Макдональдс зробив колаборацію з серіалом «Друзі». «Друзі» – це про щось умовно старе, про якусь ностальгію, і це взяли і поєднали зараз нам в наш час. Далі дуже актуально, всі почали переходити на старі ось ці навушники, які, да, звичайні проводні від Apple. Це ж теж такий ефект ностальгії. Вийшов новий сезон Stranger Things, що теж пов'язано з ефектом ностальгії. Загалом дуже багато зараз роблять якогось такого контенту, який нас переносить в той стан, що було колись. Тут дуже насправді легко щось нагенерувати, ви можете просто брати щось, що було раніше, якось це втілювати в вашому контенті. Одна з таких прикладів, ми колись з моєю ученицею, я допомогла їй вигадати класну ідею, ми брали старі рекламні кампанії, тобто, коротше, старі реклами, які були по телевізору, по типу реклама Tide, Old Spice, ем, Сік Сандора, там наш сік, коротше, такі старі, які ми пам'ятаємо з дитинства, і їх розбирали. І це було прикольно, тому що розбором ми показуємо нашу експертність, а ось цими старими відео ми беремо цей ефект ностальгії, це цікаво дивитись, тому що це щось, що було раніше. Тому ви можете з таким чином впровадити це в свій контент, залежить від того, яка у вас ніша. Якщо у вас б'юті-майстер, можна розбирати якісь умовно методи, які були дуже популярні, народні там раніше, якщо ти знаєте, майстер по волоссю.
Або якісь засоби, які були дуже нашумівші в б'юті-ніші, і всі їх використовували. Можна, знаєте, я мені згадала, що колись було там ефект ностальгії, колись була дуже нашумівша ця бутилочка My Bottle, Oh My Bottle. Можна це якось юзати в контенті. Ну, тобто, загалом, ось цей ефект ностальгії прикольно пробувати впроваджувати. Чого це працює? Тому що ми всі це знаємо, всі це пам'ятаємо, це переносить нас в класний безтурботний час, і коли ми це бачимо, нам хочеться це дивитись. Наступний тренд, він до нас прийшов у двадцять п'ятому і просто з нами залишається, це тренд на мультиканальність. Все ж дуже важливо тримати аудиторію в різних соцмережах, не бути лише десь в одному місці, а бути повсюди. Ви можете вести одразу Telegram, TikTok, Instagram, YouTube, Threads. Далі ми будемо говорити ще про ці платформи, тому що це теж актуальні тренди, але загалом мультиканальність, чого вона і для чого потрібна, це спосіб, щоб вас більше впізнавали, це спосіб про вас більше заявити. Коли ви є в одній платформі, в одній соцмережі, це добре, але коли ви є умовно всюди, це краще. Але тут дуже важлива така ремарка, я не раджу використовувати цей тренд зовсім новачкам, тому що у новачків здебільшого є проблеми з регулярністю, вам важко вести контент системно, ви випадаєте, не можете звикнути до того, що треба кожного дня умовно викладати Reels, і якщо я скажу вам, дівчатки, давайте робити ще YouTube, чи там ще Telegram, ви просто вигорите і не будете нічого робити. Тому цей тренд я раджу тим, хто вже веде блог регулярно, наприклад, якусь одну платформу і хоче збільшувати свої активи. Зверніть увагу на цей тренд, мультиканальність дуже класно працює, ви можете брати одну тему і дублювати її в різні одиниці контенту. Взяла тему страхів, зробила про це подкаст в Telegram, записала про це Reels, записала про це сторіс, зняла відео на YouTube. І таким чином одна тема, чотири одиниці контенту. Наступний тренд, пов'язаний з мультиканальністю, це Threads. В цьому році, в двадцять п'ятому, Threads просто заполонив нас. Якщо ще в двадцять третьому, в двадцять четвертому, коли він з'явився, я, наприклад, взагалі не активно не користувалась Threads, то в цьому році я помітила, як багато часу я там проводжу, як це цікаво, зараз всі обговорюють то холостяка, то маслотом, то інші якісь скандали. Threads віруситься, і це не просто, знаєте, платформа як для розваг або для того, щоб щось висрати, перепрошую, да, бо там зараз так це виглядає, чи для тригерів. Це класний метод набору клієнтів і загалом просування впізнаваності. Із плюсів це робити не так важко, як вести Інстаграм. Насправді, це просто текст, вам не треба знімати відео, ви можете зробити заготовки, але дуже важливо розуміти, що постити, і тут зверніть увагу на якісь тригерні актуальні теми на вашій е, ніші, да, у вашій експертності, які можуть чіпляти. Знову ж таки, ви можете брати Threads за дві мети. Загальна впізнаваність, тоді ви можете просто постити умовно рандом, проявлятись, бути активним, відповідати комусь і просто запам'ятовуватись візуально. Це класно працює, я помітила, що деяких людей я вже запам'ятала. І друге, це от більш такий тренд, який пов'я-, не тренд, а формат ведення Threads, який пов'язаний з продажами. Це все ж таки більше заявляти про свої послуги, розповідати про них, залучати, тригерити людей і вести на свій блог, наприклад, або на якусь конкретну продажу. Зараз вже поступово всі починають це розуміти і більше людей використовують Threads для пошуку клієнтів, але все ж поки це не настільки, як в Інстаграмі. Якщо зайти в Інстаграм, там всі щось продають, Там всі прогрівають, то в Threads поки цього немає, саме тому класний час туди зараз заходити. В мене є учні, які, наприклад, в ніші там ес ем ем, таргет шукають клієнтів через Threads, бо я даю це як один спосіб, і він класно генерує нові заявки. Тому зверніть увагу на цей тренд, обов'язково використовуйте Threads в наступному році. І останній тренд, який буде в двадцять шостому році, він до нас прийшов вже насправді давно, але залишається актуальним, це тренд на ведення українського, україномовного контенту на YouTube, звісно. Чому це актуально, чому це тренд? По-перше, довгі одиниці контенту набагато краще прогрівають аудиторію. В мене є учні, знову ж таки, які купували в мене дуже швидко, дуже легко, без жодних заперечень, але тому, що вони дивились мій YouTube. Вони казали, я побачила тебе в Instagram, перейшла в YouTube, подивилась п'ять відео, дуже прогріла, захотіла на навчання. Тому що, дивіться, якщо ви дивитесь це відео, ви дивитесь мене щонайменше п'ятнадцять-двадцять хвилин. А щоб подивитись стільки хвилин мене в Інстаграмі, вам треба дивитися, ну, моїх двадцять рілсів. Ймовірніше, що ви там сьогодні подивитесь двадцять моїх рілсів значно менше, а тут ви дивитесь одне відео на YouTube. І воно прогріває вас до мене як і до особистості, і до експерта. Це перший момент, чого довгі одиниці контенту класно створювати, а YouTube – це класне місце. По-друге, знову ж таки, в нас досі не так багато класного, якісного україномовного контенту. Так, в двадцять другому році багато почало вести YouTube, але хтось закинув, хтось веде нерегулярно. Тому зараз YouTube – це можливість органічного просування, ви можете це використовувати, як це роблю я. І більше того, я скажу, що ведення YouTube виглядає тільки важко зі сторони. Мені насправді вести YouTube набагато легше, ніж Instagram навіть, тому що тут у мене відео в середньому виходять раз на тиждень, і це виходить чотири відео на місяць. Я намагаюся зробити відео до двадцяти хвилин, тобто я виділяю один день в місяць, знімаю чотири відео умовно, і в мене на цілий місяць є контент. Тому зверніть увагу на YouTube. Правда, не завжди я так роблю, але насправді дуже зручно мені знімати. От прям я просто підготувала теми, прописала базовий сценарій, прописала, е, що буду говорити плюс-мінус. Наприклад, я та людина, якій легко знімати контент, мені не треба там слово в слово писати сценарій. От, наприклад, щоб ви розуміли, це відео я знімаю, просто от мене, в мене є папка для контенту в Телеграмі, чат зі мною, який називається «Надивленість», де я пишу всі свої ідеї. От в мене просто тут виписано десять трендів по пунктам. І все. Це весь мій сценарій на це відео. Тому що мені легко знімати контент, є багато в цій темі, в мене багато учнів, багато різних продуктів, я багато говорю про це, тому мені це легко і мені YouTube дуже легко заходить. От реально, на відміну від Інстаграму або того ж самого TikTok, який я хочу розвивати, да, TikTok, де треба кожного дня викладати рілс, ти маєш умовно тридцять тем продумати на місяць. YouTube лише здається важкою платформою. Я коли починала, в мене ще були думки, що тут треба зразу професійна камера, професійний мікрофон. Зараз це відео я знімаю на ді джей ай Osmo Pocket три і на професійний мікрофон, так. Але це лише друге чи третє відео на моєму Ютубі на цю камеру. До того я знімала на п'ятнадцятий iPhone і на звичайний мікрофон. Потім я купила крутий мікрофон, який вже більш професійний, Hollyland. Потім змінила iPhone на сімнадцятий, тільки зараз знімаю на камеру. Тобто я веду до того, що почати ви можете абсолютно вже прямо зараз з звичайного мікрофону і звичайного айфону. Цього абсолютно достатньо, просто базове денне світло. Зараз я знімаю при денному світлі. Спробуйте цей тренд, він дійсно актуальний, він може давати вам клієнтів, заявки і органічне просування. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним та актуальним. Ці тренди я бачу вже зараз, вони вже починають набирати обертів, отже, будуть працювати у двадцять шостому році. Для чого нам їх використовувати? Для того, щоб ставати більш впізнаваними, для того, щоб більше заробляти, мати більше клієнтів. Якщо вам це цікаво та актуально, то ще й підписуйтесь на мій інстаграм, бо там я цьому навчаю.
В лютому буде стартувати мій новий продукт про продажі та запуски для експертів, які хочуть заробляти більше з блогу, вести блог регулярно, набирати аудиторію, робити запуски. Якщо це про вас, під цим відео є анкета, яка дає можливість записатись на розбір до мене на діагностичну консультацію, яка безкоштовна, ні до чого вас не зобов'язує, але дає можливість нам познайомитись і дізнатися вам набагато більше про мої послуги, а мені про ваш запит. Більше того, ставте лайк цьому відео, якщо вам було корисно та актуально дізнатись про тренди. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати відео. Тут в мене регулярно виходять відео і експертні на актуальні теми, і також я знімаю часто формат влогів, тому що багато подорожую, тому впевнена, вам зайде будь-який мій контент. Обов'язково пишіть коментар, бажано від семи слів. Пам'ятайте про карму, колись в один день ви теж почнете вести YouTube, і вам теж треба буде активність під відео. Тому сійте карму і пишіть мені коментарі. Можете хороші, можете погані, будь-які. Напишіть ті тренди, які ви забираєте і хочете використовувати у дві тисячі двадцять шостому році, або поділіться, якими спостереженнями зараз володієте ви. Можливо, у вас теж є думки, що може працювати в наступному році, і ви хочете цим поділитись. І також пишіть взагалі, як вам відео, що для себе взяли корисно, якісь інсайти. Буду дуже вам за це вдячна. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось в наступних відео. Це була ваша Вітюк Настя. Всім пока!